Вона намагалася зазирнути йому в очі, навіть тоді, коли він нервово запихав її на переднє сидіння машини. Вона мовчки підкорялася, надто вже довіряла, не зрадить. Ще там, удома, якимось шостим чуттям вона відчула, що прийшла біда. Та вічно кричуща жінка, від якої віяло холодною зневагою, гидливою огидою і, головне, ревнощами, дратувалася через усе, що б вона не зробила. А вона тільки тихо зітхала, покірно опускаючи голову. Вона надто його любила і так не хотіла його засмучувати. О, ті вічні скандали, від яких вона намагалася сховатися. Але та жінка, здавалося, отримувала диявольське задоволення, принижуючи і мучачи її, зловісно сміючись з її покірності. Навіть тоді, коли вони мовчки спускалися сходами, вона тихо дрібно бігла поруч, усе намагаючись зловити його погляд, який він старанно відводив. Вони їхали мовчки. Він напружено морщив чоло, вчепившись у кермо і роблячи вигляд, ніби цілковито зосереджений на дорозі. А вона все дивилася на свого коханого чоловіка, намагаючись залишатися тією ж веселою дівчинкою. Ні, він не зрадить, адже він так її любить. Так само мовчки вони виїхали за місто. Минаючи поля, поодинокі будівлі, ферми, лісосмуги. Раніше б вона насолоджувалася цією швидкою їздою, цією манливою свободою польоту, ловила б ротом вітер, що вривався у відкрите вікно, і голосно проголошувала світові свою любов. Але тільки не тепер. Якесь тривожне передчуття стискало серце, накочувалося холодним комом у горло. Вони зупинилися в полі біля якогось потворного спорудження. Все так само винувато, відводячи очі, він вивів її з машини, і вони мовчки рушили вздовж похмурого коричневого паркану, що губився десь у далечині. Нарешті вони знайшли хвіртку. Він натиснув на ручку, і перед нею розчинилась лячна сіра реальність, величезне подвір'я без жодного деревця, мов витоптаний плац. Сонце нещадно пекло, лише паркан відкидав мізерну тінь, у якій тулились худі силуети собак, їхні очі сльозилися, чи то від сліпучого сонця, чи то від повної безнадії. Вони увійшли в довгу, мов казарма, будівлю. Її охопив затхлий, спертий дух і ще щось. Туга, можливо, відстороненість чи якась смиренність, втрата щастя. Вона не могла розібратися у всіх почуттях, що нахлинули разом. І тоді вона рвонулася з усієї сили, намагаючись вирватися з чужих рук, і закричала. Він пішов швидко геть, а потім побіг щодуху, затуляючи вуха руками. А вона все рвалася до свого коханого чоловіка, намагаючись перегризти залізні прути своєї, тепер уже своєї клітки.
Вона жалібно скиглила тоненьким голосочком. Вона не вірила в його зраду, бо ж любов не зраджують. Це підступи злих людей, які насильно розлучили їх. До останнього вона не вірила, що ця в'язниця тепер стане їй домом і могилою. Потім Альба цілі дні лежала біля дверей своєї клітки, дивилася в кінець коридору. При появі чоловічої фігури вона здригалася всім тілом, прядала вухами, намагаючись вловити звук знайомих кроків, напружувалась, підскакувала і гавкала, гавкала з останніх сил, аби він почув. Ось, це він іде за нею, а все інше – страшний сон. Зараз він почує і забере її. От-от до її вух долине такий улюблений, рідний голос. І все, вони знову будуть разом. А потім вона, захлинаючись і охрипнувши, безсилою падала на цементну підлогу. Альба вже понад тиждень відмовлялася від їжі, вона просто лежала, не реагуючи ні на що. Вона зрозуміла, він зрадив, виснажена, вона розпласталась на всю свою клітку, вона вмирала. Молода дівчина-волонтерка плакала, гладячи тьмяну собачу шорстку. Уже близько тижня вона стежила за долею Альби, перейнявшись її горем. Дівчина, прикусивши губу до крові, вмовляла Альбу поїсти. Собака лежала, не ворухнувшись. Дівчина щось говорила, нахилившись до собачого вуха. Її слова лилися дзюркотливим тоненьким струмочком, від якого віяло теплом, любов'ю та турботою. Раптом Альба припідняла вухо, глянула у заплакані очі дівчини, а потім ткнулась вологим носом у ніжну дівочу руку. З очей Альби скотилася маленька бурштинова сльозинка. Таня обійняла собачу мордочку руками і почала цілувати її, голосно плачучи. Альба з останніх сил підвелася й опустила голову в миску з їжею. Ніби не хотіла засмучувати дівчину, яка плакала. Таня приходила до своєї нової подруги щодня, годувала її з рук. Поступово до ослабленого собачого тіла почали повертатися сили. Місяць минув швидко. Альба зустрічала Таню, радісно махаючи хвостом. Вони довго гуляли разом. Альба була напрочуд слухняною собакою. Таня не могла зрозуміти, за що з нею могли повестися так жорстоко. Працівники притулку знали сумну історію Альби і дякували Тані, що вона вирвала собаку з лап смерті. Альба багато бігала на волі під час прогулянок із дівчиною, але вона змінилася. Більше не було того безмежного захвату життям. В її очах причаїлась печаль. Місяці пролітали, знову настало літо. Таня забрала Альбу з притулку. Вони стали справжньою родиною. Альба повністю одужала. Здавалося, вона забула зраду і знову повірила людині.
Таня з Альбою гуляли в парку, як завжди. Альба ганялася наввипередки з вітром, весело обгавкуючи безтурботних пташок. І раптом назустріч вибіг чоловік із криком «Альба!». Собака на мить застигла, а потім вони довго обіймалися. Собака та її чоловік. Він повторював, як довго шукав її. А Альба скиглила, ніби скаржачись своєму господарю. Він сміявся і плакав, благав пробачення, зазираючи в її очі, в яких уже сяяли іскорки давно забутого щастя. Нарешті він застебнув поводок на її ошийнику і потягнув Альбу за собою. І тут сталося неймовірне. Собака напружилася й, вирвавшись із рук, які раптом стали чужими, кинулася до своєї господарки. Чоловік ще довго кричав, розпачливо кличучи її, а потім, згорблений, поплентався геть. Його маленька постать розчинилась удалині, як міраж. А Альба, підвівшись, обіймала передніми лапами за плечі свою улюблену господарку, лизала їй обличчя і заглядала в очі. «Ти ж не зрадиш мене ніколи!» Вони обидві плакали, так само, як тоді в притулку, коли Альба вмирала від туги. Тільки тепер це були сльози щастя. Вони разом, разом назавжди. Адже коханих не зраджують.